Вітаю! Зараз, як завжди, у нас буде урок української мови. І разом ми спробуємо розібратися, як говорити правильно. Слова «військовий», «воєнний» зараз на слуху. Вони повсякчас лунають з теле- та радіоефірів, їх широко вживають періодичні видання, але, на жаль, іноді неправильно. Спробуємо дати свої рекомендації щодо вірного застосування таких популярних слів нашого сьогодення. Слово «військовий» вживається тоді, коли йде мова про військо. Наприклад, госпіталь, оркестр, статут, дисципліна, підготовка тощо. Слово «воєнний» уживається в значенні, який стосується війни. Наприклад, конфлікт, провокація, стан, злочин, загроза тощо. Є слова, які можуть вживатися з цими прикметниками залежно від значення, як у нашому випадку. Якщо мова йшла про зброю, що знаходиться у розпорядженні війська, доречно застосовувати прикметник «військовий». Якщо ж йшлося про зброю, яка використовувалась у війні, не буде помилкою сказати «воєнна». Отже, говоримо українською правильно. Зараз триває навчальний рік. Більшість з учнів твердо вирішує, що буквально з самого початку учбового року буде вчитися тільки на відмінно. І зразу ж виникають труднощі. Наприклад, як правильно – навчальний чи учбовий? В офіційно-діловому мовленні на сторінках газет, у радіо і телепередачах широко використовують слово «учбовий», хоч його існування в українській мові викликає багато сумнівів, оскільки відсутнє слово «учба», від якого воно могло б бути утвореним. Учбовий являє собою створене запозичення з російської мови. Замість нього треба вживати навчальний. Навчальний план, навчальне приміщення, навчальний заклад, навчальна частина, навчальна практика тощо. Якоюсь мірою слово «учбовий» затримується в нашій мові через наявність його в абревіатурі ВУЗ – вищий учбовий заклад. У роки прискореного зближення мов аж до їхнього злиття слово «вуз», на жаль, витіснило справжню українську абревіатуру ВИШ – вища школа. Широко вживано у двадцятих і тридцятих роках двадцятого століття, а в творах українських письменників і пізніше. Отже, говоримо українською правильно. А вже весна красується, за всіма календарями настала пора року, яка дарує нам особливу радість. Природа поступово пробуджується і все живе приязно усміхається першим сонячним промінчикам.
Усміхається чи, може, посміхається? Як правильно? За порадою, як розрізнити, коли потрібно говорити усмішка, а коли посмішка, звернемося до відомого українського письменника, прекрасного знавця рідної мови Бориса Антоненка Давидовича. У своїй книжці «Як ми говоримо» автор посилається на приклади з класичної української літератури та звертається до народної мови щодо правильного вживання цих слів. У наведених прикладах слова усмішка, усміхатися, усміх стоять там, де мовиться, що людині весело, приємно, гарно. Слова ж посмішка, посміх, посміхатися передають відтінок іронії та сарказму, кепкування чи глузування з когось. Сподіваюся, що вам знадобляться мої поради і надалі ми будемо говорити правильно.